Доброго дня! Сьогодні ми прийшли, попрацювали чуть-чуть на могилі Івана Сокульського. Це Дніпро, Чаплянський цвинтар. Іван Сокульський, там я зроблю невеличкий матеріал про нього. Це борець за незалежну Україну, соратник, побратим Левка Лук'яненка, Чорновіла. І, власне, це з тої когорти людей. Він був поетом, журналістом, якщо не помиляюся. Ну, принаймні, був людиною, яка писала звернення і історичні якісь речі піднімав, він його цікавили теми. В першу чергу, звісно, поет, дуже талановитий, який подарував дуже багато патріотичних і гарних віршів, ліричних. Людина нашого українського відродження, яке, по суті, розстріляли в свій час і частково знищили, але йому пощастило, пощастило прожити і побачити дев'яносто другий рік, і вже побачити початок незалежної України, а який він і разом з такими, як він, побратимом, привів нам. Людина, яка сиділа в тюрмах, і, власне, але не продовжувала боротися. Значить, це його мама тут похована, Сокульська Надія Іванівна. Ми сьогодні тут посадили з пані Оленою квіти. А тут, ну це, це ми тут молочко полили. Це менгір, який такі древні каміння раніше були на цвинтарях, на старих, і біля курганів, біля якихось місць сили. Власне, от прошу і закликаю усіх долучатися до подібних, ну це я називаю, не, це не акція, це просто бажання. Якщо у вас є годинка, прийдіть, а то часто буває раз на рік приходять, дай Боже, до якогось патріота, купка якихось там діячів, і починають потім казати, що вони відзначили його пам'ять. Ну, а треба приходити, просто прибирати, скажімо так, в будь-який день, тому що, от, наприклад, у Івана Сокульська, я так розумію, жінка, я не знаю, ну, я сподіваюся, вона жива і дуже ще живе в Києві, тобто з Києва достатньо далеко добиратися, і я думаю, це не проблема для нашої громади Дніпра прийти, для будь-кого людей, будь-якої національності прийти і вшанувати отаких от людей. Ну, ми поклали хліб, посадили квіти маленькі, може ще колись прийдемо, посадимо квіти. Все, от сподіваюся, що цей глечик, який ми поставили з квітами, що він <laughs> Буде стояти. Тут, власне, зображена козацька така гармата, яка буде, це я так думаю, що буде бити по нашим ворогам, по всіляким ворогам українського і взагалі слов'янського народу. Да, щоб хороші люди єдналися, а всяка падаль покидала цю землю під, ну, не хорошо так казати, під три чорти або під якісь ще. <laughs> Щоб ми їх тут не бачили. Да, да, так і буде, да, от. <laughs> У нас тут невеличка рада на дві людини, а я думаю, про душах, да, тих, хто тут присутній. І я думаю, вони погоджуються з нами. Раз так вирішили, то так і буде. Быть тому, а ми за мир і за те, що прийшов спокій в душі хороших людей і в життя хороших людей, щоб усяка гидота не заробляла на війні. Все, удачі, дякую всім, якщо ви подивилися. Зробіть щось добре в ці дні. Дякую все, до побачення.